Вам не здається, що українці тридцять років отримують підзатильники? Бачили підзатильник? Хлоп. А я чому так кажу? Справа в тому, що останні тридцять років ми постійно виконуємо якісь домашні завдання. Ну, якщо не тридцять, то от останні десять точно. Постійно. Домашнє завдання, ви повинні зробити це, ви повинні парад провести, там, без нього ніяк. Ви повинні там реформи якісь провести, ви повинні оце зробити, ви повинні в освіті щось зробити, ви повинні, ви повинні, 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 повинні. Ми постійно повинні. І коли наші чиновники говорять про суб'єктність українців, то у мене закрадаються певні сумніви, тому що ми постійно виконуємо чиїсь завдання, ми постійно якісь не такі. Це нагадує школярство. От ви були в школі, да? І там постійно в школі ти такий переляканий, тому що ти, вчителі знають все, а ти не знаєш нічого. Але люди, діти з школи виходять. І настає той момент, коли діти йдуть у самостійне плавання, і вони беруть відповідальність за себе, і тоді вони перетворюються на